Зустрічаємося з 13-тим. Він командир спецпідрозділу Головного управління розвідки. Це він керував найзухвалішою в історії людства операцією. І ми єдині журналісти, з ким він погодився зустрітися після історичного повітряно-морського бою. 13-й – це його позивний. Звідси назва його підрозділу «Group13». Це їх дрони «Магура» втопили великий десантний корабель «Цезар Куніков», ракетний катер «Івановець», десантний катер «Серна». Загалом на рахунку 9 потоплених і 6 підбитих ворожих човнів. А цього тижня відкрили рахунок втоплених гвинтокрилів.
Так, це відбулося вперше в історії за допомогою морського дрона було збито літаючу ціль. В цій конкретній операції в нас не стояла задача, як зазвичай, ховатися від авіації. Ми були повні натхнення для зустрічі з противником. У нас не було задачі працювати по якимось там кораблям, надводним цілям. Ми йшли конкретно полювати на повітряні цілі. Нас засікли, ми почали працювати, відбулось захоплення, пуск, ураження. Ви хотіли би, можливо, трохи більше емоцій, цікавинок, але в сухому залишку воно відбувається так. Тобто надзвичайно багато часу займає підготовка, вихід безпосередньо в район виконання завдань. Ви ж розумієте, гелікоптер він достатньо швидкий. Якщо ти вже його бачиш на камері, там вже буквально хвилини для того, щоб стати в вигідну позицію і зробити запуск.
Перший пуск одразу в ціль був, він зафіксував ураження. Вони не зрозуміли, що відбулося, тому що там, він достатньо близько був, достатньо швидко, хоча ловушки він відстрілював.
Цели падаю! 482 падаю! 482 беру курс на Кимбу, следите за мной, у меня подвис. 482, продолжаю полет, был хлопок по мне попали. Движки норма, пока держат, иду курс на Кимбу. Садись на спором. Пуск был с воды, после этого была еще одна вспышка, я ее уже не видел, куда она пошла. А первая прям в меня шла и взорвалась где-то рядом. По вертолету почувствовал, кое-какие системы отказали, гидросистема пока норма. Автопилот отрубился, пытаюсь перезапустить. Садись на спором. 482, снижаюсь на привод 24-го. С глади наблюдал, слева с воды пустили, шла прям точно. Ну, начал маневрировать, и в районе винта хлопок был. Параметры, не знаю, были какие там, автопилот отрубился, сейчас вроде все параметры в норме.
В сумі ми маємо два знищених, один пошкоджений. Вони не знищили жодного нашого засобу.
Росія ж про втрату бортів з екіпажами промовчала. Пізніше авіаблогер РФ з ніком Файтербомбер написав.
Стільки найкращих пацанів зараз ми не втрачали з 22-го року.
В пабліках пишуть одне, у мене особисто немає чіткого підтвердження, хто і скільки був. Ми просто можемо скласти просту математику, що членів екіпажу приблизно 3 чоловіка, плюс кулеметник може бути 1-2, от вам в одному гелікоптері вже 5 чоловік десь є. Плюс, якщо там були пару FPV-шників, вже беремо там 7-8. І множимо на 2, і от вам сума. Якщо там воно було, і ці FPV-шники були. В пабліках пишуть, що так. В мене такого підтвердження немає. У нас же це не перша робота, і вони почали набагато обережніше себе поводити. Вони вже не настільки нахабно себе поводили, як поводили, скажімо так, зимою себе минулою, де вони підлітали там на 200-300 метрів до нас. Зараз це набагато вже обережніша робота. Також постійно ми моніторимо і, наприклад, по їхнім сводкам, вони, наприклад, у нас була не одна така місія, коли ми запустили енну кількість бортів, місія була скасована, і ми повернули їх всіх назад. Скільки запустили, скільки повернули. Але по сводках противника вони доповідають, що вони все знищили. Тобто ми знаємо ситуації там, де вони просто не підлітають близько і скидають бомби для того, щоб сказати, що ми скинули, ми уразили, все, я пустий, я йду назад. Тобто там теж іде обман, і там розмова не про сміливість, а просто про бажання росіян, скажімо так, залишитись живими. Перші згадки, я думаю, про наші спроби десь було чути ще весною. І оцей весь час ми вдосконалювали нашу тактику і наші засоби для того, щоб здійснити все ж таки. Це не таке легке завдання. Є дуже багато моментів, які заважають виконати його. Але ми з цим справилися. Найскладніше те, що Магура є, скажімо так, для водного засобу надзвичайно маленька, скажімо так, як для поверхні моря. І, відповідно, хвилювання відіграє велику роль. А нам вже необхідно захопити ціль, щоб відбулося захоплення цілі, і після цього здійснити пуск. Це найважче, мабуть, для реалізації. Тут якби були зроблені певні моменти, також було доопрацьовано безпосередньо саму ракету. Це не є ракета зі складу взяв і запустив. Не те, щоб ракета, а система доопрацьована, яка здійснює пошук і ураження цілі. Сама система, скажімо так, розкриває більше функцій ракети. Це все зроблено в Україні. Борт несе дві ракети 73. Чи будемо ми збільшувати цю кількість? Можливо, такі думки є.
Українські інженери в тандемі з фахівцями ГУР оснастили морський дрон модернізованою пусковою «Seadrone» та адаптували радянську авіаційну ракету Р-73 класу «Повітря-повітря» з дальністю до 40 кілометрів та вагою бойової частини близько 8 кілограмів.
Для початку це ракета повітря-повітря, класу повітря-повітря. Тобто літак, який несе, він вже має початкову швидкість. Старт ракети набагато легший, ніж з статичної цілі, відносно статичної. Тому що сам засіб не має такої швидкості, як літак, на який застосовуються ці ракети. Тобто початкова швидкість ракети у літака вже набагато більша, ніж у човна. Тому в цьому була і проблема. Запуск ракети, яка передбачена для застосування з повітря, а ми її використали з води, з поверхні води. І це набагато більше навантаження для самого двигуна. Також пошук цілі, набагато збільшені спроможності самої ракети в плані пошуку цілі. Відповідно, те, що використовується в повітрі, воно має набагато менший кут, чим ми зараз. Ми набагато більший кут покриваємо пошуку. Розташування самої Магури засобу ніяк не пов'язано з місцем розташування пілота.
Вони можуть знаходитися абсолютно в різних точках світу. Це вже не перший дрон ракетоносій. Я просто кажу, що він доопрацьовувався, робилися певні зміни. І тому якби це не один екземпляр на сьогоднішній день, який був. Вони будуються, вони вже є в наявності. Ми працюємо. Під різну задачу ти вибудовуєш різну тактику застосування. У нас є борти не тільки з ракетами, є борти з кулеметами. Коли вже зовсім ближній бій, тоді можна їх застосовувати. Коли ти формуєш групу, ти складаєш конструктор, що тобі для цього треба. В який ти регіон йдеш, наскільки близько для берега. Ми ж знаємо те, що у противника досить сильний РЕБ, але це нам не заважало зараз працювати по ньому. Зараз дуже багато варіантів, як протидіяти РЕБу. Це ж дуже, я вважаю, що протидія РЕБу зараз дуже розвинута у нас в Україні, особливо хлопцями, які застосовують, починаючи з FPV і далі. Вони вже це все протоптали. Нам не треба надзвичайно багато шукати. В них є вже ці відповіді, нам треба відповіді ці покласти сюди. Раза в три наші спроможності виросли стосовно і погодних умов, і стосовно запасу хода, і стосовно взагалі якості продукту і можливості до обладнання його. Запас ходу у нас гарантований. Ми ж маємо теж розуміти те, що від хвилювання залежить, від швидкості, на якій ти працюєш. Гарантований 800 кілометрів. Бойова частина 250 кг, але він може нести 320. Нам просто цього достатньо. Він наносить такі ураження, що я не бачу сенсу збільшувати. У нас немає якогось там сильного кадрового голоду. Ми не намагаємося побудувати якісь батальйони, бригади, якісь величезні якісь формації. Ми намагаємося, і в нас, я думаю, це успішно виходить, зробити невеликий, але максимально ефективний підрозділ. Ми нарешті відкрили новий горизонт, нову, скажімо так, етап еволюції розвитку цих засобів. Тому що на даний час цими засобами ми загнали, так сказати, Чорноморський флот в порти базування. Максимум, що вони роблять, вони виходять, відкривають калітку з Новоросійська, виходять, погуляли на подвір'ї і вертаються назад. Бони – це не проблема. Бони – це так, це перешкода, але є рішення. Перестрибуйте, якщо не перестрибує, підрив.
Вони і все, в тебе прохід готовий, пішов далі. Вони фактично повністю паралізовані і не працюють. І тобто ми десь, скажімо так, їх тримали на цих рубежах, і далі нічого не відбувалося. Зараз ми відкрили для себе новий горизонт можливостей. Я впевнений, що Росія змушена все рівно буде застосовувати авіацію, на що в нас є свої контраргументи. Зараз всі країни світу переглядають застосування свого флоту. Всі країни світу думають, що з цим робити. На мою особисту думку, я вже це казав неодноразово, я не вважаю, що морські дрони на сьогодні є закінченням існування флоту, що він не потрібен. Я вважаю, що флот і нам, нашій країні потрібен. Це питання просто доповнення, нова, скажімо так, еволюція, і вони мають існувати паралельно. Так само, як ми колись будували з нуля тактику застосування, зараз знову ж таки нам треба по-новому будувати, тому що ніхто не знає, як правильно, немає де вивчити чи прочитати, ніхто тебе не може натренувати. Тобто ми десь досягли якихось результатів, потім плато, скажімо так, умовно кажучи, немає значних досягнень. Зараз знову пішли вверх і знову пишемо книжку. Тому йдемо, працюємо далі, і я впевнений, що це не наші останні цілі, до яких ми дійдемо. Надіюсь, в наступному часі ми розмочимо цифру з літаками.